До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, все мені можна, та не все корисне, все мені можна, та я не дам нічому заволодіти мною. Їжа для живота, живіт для їжі, та Бог одне і друге знищить, тіло ж не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Боже, і воскресив Господа, і нас воскресить силою своєю. Хіба не знаєте, що тіла ваші члени Христові, узявши отже члени Христові, зроблю їх членами блудниці, не бути тому. Хіба не знаєте, що хто пристає до блудниці, є з нею одним тілом? Бо будуть, каже, двоє одним тілом. Хто ж пристає до Господа, є одним з ним. Утікайте від розпусти. Усякий гріх, що чинить чоловік, є назовні тіла, хто ж чинить розпусту, грішить проти власного тіла. Хіба не знаєте, що ваше тіло храм Святого Духа, що у вас пробував, якого ви маєте від Бога? Отже, ви не належите більше самі до себе, ви бо куплені за високу ціну. Тож прославляйте Бога вашим тілом.